Ми оприлюднимо назви цих вищих навчальних закладів не тільки 10, а й 20 найгірших. Я думаю, що в плановому порядку ми попросимо наших партнерів, Державну інспекцію навчальних закладів, впродовж четвертого кварталу подивитися на рівень освіти в цих вищих навчальних закладах. Тому що див не буває, а ми ще порівняємо це з результатами вступної кампанії минулого і позаминулого року. І у випадку, якщо якісь заклади другий, третій рік поспіль не одержують заяв, будемо на Державну акредитаційну комісію, де присутні і роботодавці, і Міністерство фінансів, і інші міністерства, виносити питання про відкликання ліцензій на освітню діяльність, якщо будуть виявлені порушення і низький рівень підготовки, низький рівень якості. Але наперед прогнозувати, буде так чи ні, я не можу. Але, звичайно, треба більш ретельно оці заклади, де другий, а може й третій рік немає заяв, подивитися. Чому? Тому що ми нещодавно зіткнулися з ситуацією, коли анулювали в березні місяці на акредитаційній комісії ліцензію одного з київських закладів. Ну, уявіть собі, на 4 курсах 28 студентів. А в чому питання? А виявляється зовсім в іншому, тому що згідно законодавства освітня установа – це неприбуткова організація. Я не хочу навмисно називати назву, там просто йде перевірка контролюючих і правоохоронних органів. Так от, під кришею цих студентів спритні ділки набрали в оренду кілька десятків тисяч метрів нерухомості, здавали їх під холодильники, під склади, і тоді все стало зрозуміло, тому що вести в приватному закладі рентабельний навчальний процес на три десятки студентів і теоретично, і практично неможливо. Виявляється, що під схованкою освітніх закладів деякі компанії займаються іншими видами підприємницької діяльності. Я думаю, що на це треба подивитися більш уважно.